Чи віддаватиме сорок мільйонів кредитів депутат Григорук? Хто із депутатів Дніпровської міської ради винен гроші? А хто позичає захмарні суми іншим чи навіть самим собі? Це проявлення. Новий формат. У цьому спецпроєкті досліджуємо декларації дніпровських депутатів і для вас новий топ. Найбільші боржники і позичальники серед міських народних обранців. За лаштунками місцевої політики можна знайти великі борги. Так місцеві ЗМІ пишуть про Олега Григорука. Він секретар комісії міськради з питань транспорту та зв'язку. Став депутатом від проросійської, нині забороненої опозиційної платформи «За життя». Її лідерами були кум Путіна Медведчук та Рабінович. Ну а зараз входить до промерської більшості у міськраді у групу «За Україну, за Дніпро». І так теж медіа згадують про Григорука. Найбідніший депутат, герой скандалів і антикорупційних розслідувань. Про те, як депутат Мем нібито злидарює у розкішному одязі, апартаментах і машині, ми вже розповідали і у персональному випуску «Проявлення», і там, де про найбідніших міських народних обранців. Посилання на ці програми буде в описі під цим відео на YouTube. Ознайомтеся детальніше. Ну а далі ми розглянемо борги Григорука. А він очолює наш топ боржників у депутатських кріслах. Депутат має кредитів на майже сорок мільйонів гривень. Нагадаємо, що Григорук декларує дохід за межею бідності – біля двох з половиною тисяч гривень пенсії на місяць. Тож ми запитали, чи віддаватиме він багатомільйонний борг банкам.
Вас називають фігурантом розслідувань, що ви і найбідніший депутат, там в своїй декларації ви е, борги публікували великі. Як зараз у вас написано, що ви тимчасово не працюєте на офіційному
І, ну, да, я тимчасово не працюю. Борги залишились. Банків вже таких нема, борги ще залишились. Був Правекс банк. Був, ну, я вже не пам'ятаю, та, по-моєму. От я ж не буду до них, де їх шукати. Якщо Правекс, вроді, це якийсь він із Росією зв'язаний, якщо мені пам'ять не зміняє, то куди мені бігти?
Зрозуміло.
Куди мені бігти? Волає Григорук, нібито з добрих намірів сплатити сорок мільйонів гривень боргу. А оприлюднене розслідування дніпровських активістів свідчить, що і в цьому депутат, ймовірно, схитрував. Зазначають, що він порушив вимоги фінансового контролю та антикорупційне законодавство. Тоді, коли погасив борг у триста тисяч євро. На той час це приблизно вісім з половиною мільйонів гривень невідомим коштом. Активісти проаналізували декларацію депутата і виявилося, що він зміг за дві тисячі шістнадцятий рік віддати борг більше восьми з половиною мільйонів гривень. Однак, судячи по сумах від продажу нерухомості і зароблених коштів, Григорук не зміг би погасити борг цими коштами. Розслідувачі припускають, що ці фінанси пов'язані зі статусом депутата і секретаря транспортної комісії. Тож звідки гроші взялися тоді і візьмуться зараз на погашення сорока мільйонів гривень у найбіднішого депутата Григорука, який живе на одну пенсію по інвалідності, ну, принаймні, за декларацією. І як тоді розпоряджаються міським бюджетом, нашими податками? Імовірно, фінансово недоброчесний депутат. Розповідаємо далі про найбільших депутатів-боржників. Олена Іонесян із групи «За Україну, за Дніпро», обрана від нині забороненої О П З Ж. Заступниця голови комісії міськради з питань бюджету та фінансів вказала позику близько семисот тисяч гривень. Фінансові зобов'язання. Кредити декларують три депутати з Філатівської партії «Пропозиція». Очільники адміністрації Новокодацького району та Лівобережної Олег Денисенко та Юрій Федько входять до комісії з питань комунальної власності та законності і з питань освіти, культури, молоді та спорту. Вони позичили сто дев'ять тисяч і майже двісті тисяч гривень відповідно. Олексій Безуглий з комісії міської ради з питань бюджету та фінансів. Він співвласник і головний редактор газети «Наше місто», яка піарить мера Філатова. Позичав майже два з половиною мільйона сукупно. Торік депутат віддав п'ятсот шістдесят тисяч гривень боргу. Далі про тих, хто не брав у борг, а навпаки давав гроші. Причому не тисячами, а мільйонами гривень. Микола Чорний з групи «За Україну, за Дніпро», обраний від забороненої проросійської О П З Ж. Він голова комісії міської ради з питань комунальної власності та законності. Депутат позичив майже два мільйони гривень Ірині Дігтяр. Вона у минулому директорка ка пе «Жилсервіс чотирнадцять» міської ради.
Станіслав Басов з «Громадської сили», член цієї ж комісії. Він директор семи і власник п'яти ФОПів. Депутат позичив дев'ять з половиною мільйонів своїм же фірмам, які надають рекламні послуги. Олексій Бондаренко, начальник управління майном колишнього ес ем те Таромської міської ради, обраний від філатівської пропозиції і заступник голови комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, міжнародних зв'язків та енергозбереження. Депутат при річній зарплаті зо триста тисяч гривень умудрився дати в борг чотирнадцять мільйонів гривень. Цю суму він зазначає як свої грошові активи. Гроші взяв Едуард Калішевський, який має ФОП із ремонту автівок. Каміль Примаков очолює фракцію Європейської солідарності і комісію з питань транспорту та зв'язку. Він торік надав три кредити. Загалом більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Кому? Депутат не зазначив. Нагадаємо, що зовсім недавно сам Примаков брав батьківські мільйони. За дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки він отримав майже тридцять два мільйони гривень у подарунок від батька. То нині вже й сам депутат, так би мовити, доріс розпоряджатися великими грошима. Тепер він дає й іншим у борг. І лідер топу позичальників у депутатських кріслах Загід Краснов, голова фракції «Громадська сила» і член комісії з питань етики, материнства, дитинства та партнерських відносин. Він надав торік поворотну фінансову допомогу у розмірі майже шістдесят чотири мільйони гривень. Кому? Невідомо. Як зазначає податкова, цитую, поворотна фінансова допомога – це сума коштів, що надійшла у користування та є обов'язковою до повернення. Саме таким чином родина голови комісії з питань промисловості, підприємництва та торгівлі Михайла Гороховського з промерської фракції «Пропозиція» позичила самі собі майже чотириста тисяч гривень. Все в сім'ю, так би мовити. Ось бачимо поворотну фінансову допомогу, тобто кошти, які треба повернути, отримала від своєї ж фірми дружина депутата Гороховського Яніна. Чи віддаватиме вона цей борг сама собі? І так по колу народні обранці ганяють свої активи. Гроші, машини, нерухомість. Як ми бачимо у розслідуванні, депутати все вписують у якісь схеми. Вони, мабуть, мислять оборудками, передвиборчими сітками, махінаціями, маневрами, як обійти, обдурити, приховати.
Може, такі методи прийнятні і для деяких депутатів міськради Дніпра, тільки вже у інакших масштабах, мільярдних бюджетах і тендерах, грошах дніпрян. Є розслідування дніпровських активістів, які свідчать, що депутати не втрачають жодної можливості нагріти руки на грошах тих, хто доручив відстоювати їм свої інтереси, на виборцях, на нас із вами. Тож надалі, кого і за що обирати, вирішувати вам. Це було «Проявлення», новий формат. Долучайтесь до обговорення, що ще хочете дізнатися у наступних програмах. Телефонуйте на нашу гарячу лінію каналу Д один та пишіть нам у соцмережах. Ми продовжуємо аналізувати через декларації, на що живуть дніпровські депутати, які доходи мають та звідки. Про найцікавіші знахідки розповімо у наступних випусках спецпроєкту «Проявлення. Новий формат». Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал Д один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.